Звучить скорботний гімн Майдану, тужлива пливе кача по тисині, і не зламати, не вдягти в кайдани того, хто вірний серцем Україні. Крізь душу варто пропустити скорботу й біль за смерть невинних, за тих, хто прагнув серцем жити у європейській Україні. В покорі голови схиляймо у світлій пам'яті за них. І вічно, вічно пам'ятаймо їх людську гідність в час, коли добро зі злом звелося в люті, щоб згуртувати наш народ і знову крути, другі крути, бо скільки нечисті бруднот кишить у нашому суспільстві, немов в мурашнику комах. До чого бездарі російські? Тут свій Іудою пропах, і врешті жертви дочекався, замість святого торжества і кров найкраща пролилася, і літа людству полягла. Зачули кров лихі вампіри, звірячі кинулись на схід, і вогник згас святої віри у справедливості прихід. За що вони стояли, мерзли, чому ніхто їх не почув? Усюди гріх, усюди безлад, земля солона від плачу. Тож будьмо гідні подвигу героїв, які навічно відійшли від нас. Світло свічок хай буде даниною і повсякдень, і повсякчас. Всім варто Господа молити, щоб він прийняв в своєму царстві гріховно чисті душі вбитих, небесну сотню передчасну. Шляхів зворотних нам не треба. Віднині в нас єдиний шлях – оберігати мирне небо і захищати мирний дах. Небесна сотня молиться з небес за право України в світі бути, а ми не вправі кинути їх хрест, не вправі ми нічого позабути. В історію новітні сторінки записані героїв кров'ю, записані надовго, навіки, до України вірною любов'ю.